Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні, на жаль, ми не продовжуємо кар'єру за Dynamo Kyiv. Справа в тому, що, як я вже писав у своїй спільноті на Ютубі, Origin вирішив оновити мені FIFA 21. Як ви розумієте, після такого кар'єра просто пропала. Вона стала недоступною, і після такого її відновити просто не можна. Таке вже було на каналі і було неодноразово. Я потрапляв в викрутаси Origin. Далі, що буде? Я з цього бачу лише один варіант. Це дочекатись, доки FIFA 21, FIFA 22 перестане оновлюватись і вже встановити на ту версію UPL і розпочати кар'єру за Динамо, а може і не тільки за Динамо, вже в новішій версії. Скоріше це буде, коли вийде FIFA 23, це десь в кінці вересня, може тоді і десь перестане оновлюватися 22, тому що зараз вона ще продовжує бути актуальною, і розпочинати кар'єру немає ніякого сенсу, щоб знову не потрапити от в таку от ситуацію. Можливо, якщо коли ви дивитесь це відео, FIFA вже 23 вийшла, FIFA 22 не оновлюється і вже є на каналі версія UPL на 22 частину, і кар'єра вже розпочата. Не знаю. На жаль, це дострокове закінчення сезону. Ми непогано почали, набрали форму, пішли перемоги і тут так. Ну, але, в принципі, на каналі, ну, я не хочу, щоб він простоював, тому я думаю, що будуть виходити відео, можливо, навіть футбольні, я про це ще подумаю, але точно будуть по якимось іншим іграм. Заходьте в спільноту на Ютубі, я буває щось там опубліковую, якісь свої думки, і там можна буде щось і знайти, можливо, щось цікаве. Ну а на цьому все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Всім удачі, всім пока.